Южненська громада попрощалася із захисником України Андрієм Проненком. Траурна церемонія пройшла 28 жовтня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану герою прийшли рідні, колеги, управлінці, жителі міста. Андрій переїхав з сім'єю до Южного з Херсонщини після повномасштабного вторгнення Росії до України. Був мобілізований до Збройних сил України. Військовослужбовець був оператором десантно-штурмового батальйону військової частини А0224.
Знав я його, давно знав. Він переселенець з Херсонської області. Переїхав сюди, в Южний, працював на заводі «Чумак». Тут працював на заводі «Дельта Вілмар». Дуже гарна людина, дуже гарний фахівець. Був мобілізований, отримав поранення, повернувся після поранення, ну і майже одразу загинув. Важко було достати, я навіть, я не знаю, яким чином достали, адже та територія була взята майже одразу під контроль окупантами. Дуже-дуже гарна людина була.
Його лично не знала, працюю з його дружиною, з Яною. Знала, що він пропав безвісті вже давно. Ну, вона все в душі чекала його, тому що коли вона про нього розмовляла, вона завжди говорила, що, ну, як будто він ще живий. Вона ждала, що все-таки це не случится. Поэтому, да, пришла. Я знаю, що вони приезжие з Нової Каховки, родичів тут, не знаю, є чи нема, тому прийшла його провести.
Андрій Проненко загинув 11 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Захисник загинув у віці 35 років. У військовослужбовця залишилася дружина та двоє синів.
Обов'язок кожного нашого громадянина, який живе в мирному місті Южному, якого тривожить тільки тривога, але за нас, старших і малих, за учнів, за дітей, ці хлопці віддають своє життя. Тому мені здається, що це обов'язок кожного громадянина по можливості віддати дань пам'яті кожному загиблому з нашої громади і пам'ятати про їх подвиг. Важливо, щоб і ми, і громада, і держава пам'ятали про цього бійця. Щоб коли пройде і рік, і 10, і 50, щоб відчувалося, що людина не так просто віддала своє життя, що його цінують, його пам'ятають. Тому я думаю, що в більшій мірі друзі, рідні мають продумати механізм, як саме це зробити, щоб і самі частіше згадували.
28 жовтня в Южненській громаді оголошено День жалоби. Вічна пам'ять та слава герою. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу та незалежність України.